І де є знак, що його не можна?
В населеному пункті. Що-що?
Де є знак, що не можна подавати?
В правилах дорожнього руху прописано, що не можна подавати звуковий сигнал в місті. Без потреби.
До якої була потреба?
Яка потреба у вас була? У вас не було навіть заведений двигун.
Я повідомив, що починаю рух.
Кому ви повідомили, що починаєте рух?
Людям, які не представились, які стояли.
Я вам ще раз сказав, як водій, що ви повинні зробити перед тим, як почати рух, переконатися у безпечності.
Я повідомив про це, ви розумієте? Що ви будете виносити постанову?
Ви звичайно, що буду виносити постанову.
Окей, не розглянувши докази?
Чому не розглянувши? Я розгляну докази. Я зараз візьму.
Окей, зразу відвід. Відвід зразу.
Я візьму, відповідно, зараз пояснення у свідків, очевидців цієї ситуації.
Відвід.
Якщо ви бажаєте перенести розгляд справи, ви можете написати заяву про перенесення розгляду справи.
Окей. І де стояли? Да, де буде мій юрист і.
Ми долучимо відео з відеокамер спостереження і тоді, відповідно, будемо це.
Чудово. Чудово. Бажаю заявити зразу клопотання.
Як водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Ні. Тільки на законній вимозі.
Законна вимога.
20 рішень Верховного суду. Давайте будемо тоді розбиратись.
Законна вимога. Ви вчинили адміністративне правопорушення.
Будемо розбиратися. Спочатку докази, а потім документи. Є 20 рішень Верховного суду, які для поліцейського обов'язкові для виконання.
Я
Є таке?
вам назвав.
Є таке.
Що є таке? Є таке.
Спочатку докази, а потім документи. Докази. Я очікую. Будь-які матеріали, пояснення не являються. Фото, відео, будь-які матеріали.
Свідки очевидці цієї події являються.
Не являються. Не являються.
Являються.
Окей, пояснення беріть у письмовому вигляді.
Добре, я візьму, я візьму. Я вам просто, я вам надаю, ні, я вам надаю усно докази, що в мене є звернення.
Окей, пояснення в письмовому вигляді. Усно.
Усно, друзі, подає докази. Я такого ще не чув. Які ще усно докази? Про що каже цей працівник поліції? І все вірно зазначає водій. Та-та, друзі, є 20 рішень Верховного суду, де чітко визначено, що спочатку докази, а потім документи. Якщо ми кажемо вже про зупинку транспортного засобу, початок розгляду справи або підготовку до розгляду справи, все це є в нашому АДШопі. Друзі, перейдіть, придбайте, щоб у вас в автомобілі були такі рішення Верховного суду, тому що вони є обов'язковими до виконання для працівників поліції. Закон України про судоустрій і статус суддів це чітко визначено.